Як діяти, якщо вас хочуть затримати та доставити в Т Ц К? Ви повинні знати, що співробітників Т Ц К немає повноважень затримувати людей ні раніше, ні за новим законом. Затримувати людей може тільки поліція, але застосовувати до вас силу вони теж не мають права. Якщо поліцейський каже, що ви в якійсь там базі, прошу слідувати за мною, тоді діяти треба так. По-перше, фіксуйте все на відео та попросіть поліцейського не забути включити бодікамеру. По-друге, вимагайте складання протоколу затримання. Немає протоколу – нема адмінзатримання. Та швидше за все, поліцейський не буде складати протокол, тому що там потрібно вказати підставу, а їхня підстава є незаконною та матиме наслідки у суді за перевищення повноважень. По-третє, згідно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України, вимагайте одразу правову допомогу, надання безкоштовного адвоката. Також поліцейські добре знають, що в протоколі написані ваші права, в тому числі і надання правової допомоги, яка гарантується державою. Викликати адвоката ніхто не буде, тому що це неможливо зробити за короткий час. І ви продовжите їхати по своїх справах, а вони будуть шукати нову жертву, яка не обізнана в законах.